Добрий день, сьогодні отримали ми телефончик Xiaomi. Вибираємо мову українську, але регіон вибирайте Індія. Це обов'язково. Натискаємо далі. Пропускаємо цей крок. Як бачите, до Wi-Fi ми підключилися, але сім-карта у нас з пін-кодом. Запихаємо. Вводимо наш пін-код. Окей. Тепер витягуємо нашу сім-карту. І тепер спускаємо і вибираємо дзвіночок. Є сповіщення програми. Спускаємося в самий низ і шукаємо YouTube. Додаткові налаштування, про додаток і політика Google. Попали ми в Chrome. Заходимо на сайт БК Смартфон. Шукаємо вхід в налаштування. Ось він. І дивимося. Це у нас версія програмного забезпечення і Redmi Note 11. Повертаємося. Заходимо в додаткові налаштування і регіон. Перевіряйте, чи є у вас Індія. Глянемо, чи є у нас друге сховище. Другого сховища немає. Заходимо в програми. Всі програми. Як бачите, в нас з'явилося всі програми. Якщо би ви вибрали Україну, ви би не змогли встановити додаток. Чекаємо, коли завантажиться наш. Є, це ось цей ланчер. Відкриваємо. Окей. Пам'ятайте, тільки має бути Індія, не Україна, не Польща, ні будь-яка країна, крім цього. Тепер шукаємо друге сховище. Ось є другий простір і другий простір. Відбиток пальця другого простору. Другий простір. Давайте попробуємо ось цей вибрати. Створити другий простір.
Поки йде перемикання, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Завантажився наш другий простір. Не обов'язково заходити в Play Market, просто перезавантажуйте собі телефон, що ми і робимо. Перезавантаження. Сім-карти нам не знадобиться. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, телефончик ми розблокували, тепер робимо просто заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. До наступних зустрічей, до побачення!